Отже, виходить у нас така невелика екскурсія сьогодні з вами по нашому офісу. Це у нас другий поверх. На першому ви вже бачили, як працює наша станція, і якби її не було, наш офіс взагалі би не зміг працювати. Тому а, зараз пройдемо до нашої а-ля студії, щоб поговорити більш детально про сонячні станції. У нас в офісі немає світла близько вже семи годин, якщо не помиляюсь. І станція, як ви бачите, справляється, і світло у нас є. Тому чекаємо вас у нас в офісі. Доброго дня! Сьогодні я хотів би з вами поговорити про ціни, про окупність станцій та про взагалі, чи доречно ставити сонячну станцію, буде це вам вигідно, чи ви просто витратите кошти. Перше питання. Як у нас зростали тарифи за двадцять п'ять років? Якщо ми побачимо ціни двохтисячних років на електроенергію, вона складала дванадцять і шість копійок. Тобто, уявляєте, я просто навіть вже не пам'ятаю такі е, цифри, коли я бачив востаннє. До ста кіловат була дев'яносто копійок, це в сімнадцятому році. Якщо ви перевищували сто кіловат споживання, у вас була вартість одна гривня шістдесят копійок, якщо не помиляюсь. І вже а, зараз, в двадцять четвертому — двадцять п'ятих роках, вартість на електроенергію складала чотири гривні шістдесят дві копійки. А, і це я кажу про простих побутових споживачів. А, для комерційних закладів, для підприємців ця вартість значно більша, тому що от я нещодавно спілкувався з клієнтом, а у нього зараз вартість електроенергії складала дванадцять гривень п'ятдесят копійок. Це комерційний заклад, у нього а, там є велике споживання електроенергії. А, не, а, до речі, це А З С. А З С взагалі це дуже така болюча тема, тому що у них а, постійний потік клієнтів, вони працюють двадцять чотири на сім і а, велике споживання. Тому дванадцять гривень п'ятдесят копійок це досить суттєво відчувається на вашому гаманці. Отже, що я хочу сказати, що я спілкувався на цьому тижні багато разів з різними клієнтами, як і приватними особами, просто фізичними, і е, бізнесменами, власниками якихось закладів. Е, там, де вже встановлені станції, мережеві, гібридні, Є відчутний результат по економію споживання. Сьогодні, до речі, я спілкувався з головою О С Б Б, і він мені показував моніторинг станції, там досить велика станція стоїть, в нього тридцять кіловат інвертор, плюс шістдесят кіловат акумуляторних батарей і двадцять п'ять кіловат по сонцю. І це йому допомагає економити п'ятдесят відсотків споживання як влітку, так і взимку. Отже, чому у нього так рівно виходить по п'ятдесят відсотків, що влітку, що і взимку? У нього там велике споживання, там двісті кіловат в місяць у нього виходить споживання. Чому? Тому що він підключив до цієї станції ще ліфти. Ліфти, щоб економити споживання, вони не повністю, вони не працюють автономно під час відключень, тому що там старий, ліфти старого формату. Він планує їх модернізувати, і, і тоді можна буде їх підключити, щоб вони працювали від акумуляторів навіть під час відключень світла, але це трохи згодом. Якщо ми все це складемо за рік, це виходить дуже велика цифра, і вартість такого споживання буде теж досить сильно бити їх по карману. А станція дозволяє економити п'ятдесят відсотків, тобто він може відкладати, заощаджувати ці кошти, щоб потім а, ці кошти використати на модернізацію ліфтів і економити ще більше потім. А також можна збільшувати потужність станції додаванням сонячних панелей. На інвертор тридцять кіловат можна о, встановити приблизно максимально сорок кіловат по сонцю. Тобто це збільшить ка пе де і збільшить економію споживання. А ми рахували нещодавно теж з нашими колегами, коли приходив клієнт, задав досить цікаве питання, як скоро окупиться станція. Це був клієнт приватний, у нього був приватний будинок, і він хотів встановити собі станцію приблизно десять або п'ятнадцять кіловат. І ми прорахували, що якщо підключати плюс зелений тариф і продавати надлишки зеленої енергії, окупність даної станції буде орієнтовно чотири-п'ять років. Тобто я думаю, що зараз при наших цінах і при, при тому, що відключення світла, це досить непоганий результат. Тому що за чотири-п'ять років ви виходите в нуль окупність станції і потім ще й заробляєте на цьому. Тому клієнт був досить зацікавлений і встановив собі станцію, і зараз а, досить себе відчуває, ну, комфортно, тому що він може собі дозволити жити на, ну, можна сказати, повним життям під час відключень світла, коли всі сидять і не знають, як там посушити голову, а у нього все працює, тепло і там нічого не вимикається і все комфортно.
Тому станція сонячна зараз дуже актуальна, і навіть я б сказав, що люди роблять акценти саме на гібридних станціях. Тому що мережева, вона не працює під час відключень світла. Це досить серйозний аргумент, тому що а, так, вона класна, вона економить споживання електроенергії, а, для бізнесу це теж досить класна штука, але при відключенні світла вона нічого вам не може дати. Ні автономності, ні економії, тому що, ну, звісно ж, нічого не працює. Тому зараз люди роблять акцент саме на гібридних станціях, тому що можна додавати акумуляторні батареї, і при, коли є мережа, вона економить кошти, коли немає світла, вона дає вам автономність. Можемо підсумувати, що зараз дуже актуальна сонячна система – це гібридна, тому що у неї є акумуляторні батареї, вона дозволяє вам бути автономним та плюс економити кошти і ще й заробляти, тому що можна підключати зелений тариф та активний споживач, дивлячись від того, фізична ви особа або підприємець. Але дуже, досить часто я стикаюсь із коментарями в соціальних мережах і просто з клієнтами, які приходять в офіс, що, ну, будемо відверті, це не дуже дешево і не для кожного це одразу а, можна зробити, там, повну суму виплатити. Що є? У нас є і кредити, розсрочки з нашими банками-партнерами, які виплачують а, відсотки за вас, а ви платите тільки тіло кредиту. Тобто, якщо ви берете там, двісті тисяч, вони е, розтягуються до десяти років, і ви виплачуєте тільки оце тіло кредиту. Всі відсотки виплачує держава за вас. Я думаю, що це досить зараз цікава пропозиція, тому що, ну, багато клієнтів, які не хочуть одразу виймати з карману повну суму, тому що це, ну, в наш час всі розуміють, що витрачати велику суму одразу це досить складно, і будь-яка ситуація ще може трапитись там поза планами, тому люди користуються цим, і це досить зручно, тому що банк одразу виплачує нам повну суму, а ви вже потім розраховуєтесь з банком на протязі певного часу, який ви там зазначите, і по буквально там, якщо сума невелика, да, там, як я сказав, двісті тисяч, можна виплачувати там в районі там, трьох тисяч гривень в місяць. Ну, я думаю, це досить вже комфортна сума, яку можна собі дозволити. І жити автономно, спокійно, плюс там підключити зелений тариф і можна там ще заробляти на цьому. А, також у нас діють там знижки для військових. Ми о, Завжди йдемо на зустріч, завжди а, допомагаємо нашим військовим. Тому, в принципі, а, якщо ви військовий, ви можете до нас звернутися, знижка вам гарантована. І а, ми допоможемо провести вас по всім теж документам з приводу розсрочки, кредиту, і ви зможете собі дозволити станцію для вашої сім'ї, для вас, тобто як у вас там від потреб залежить. А, що, в принципі, можемо підсумувати? Тарифи зростають як для комерції, так і для фізичних осіб. Станції теж не стоять в цінах на місці, тому що зараз є великий попит на це, і а, особливо інвертори та акумулятори зростають зараз в ціні, навіть акумулятори ще більше, ніж інвертори. І от я особисто стикаюся з проблемою, коли акумулятори теж зростають в цінах і їх дуже складно знайти. Якщо інвертори ще є на ринку, і я, наприклад, як проєктний менеджер, і мені можна з постачальниками домовитись, наприклад, щоб інвертори були там по а, таймінгу доставлені, то з акумуляторами досить складна ситуація, тому що акумуляторів на ринку дуже залишилось мало, вони одразу вже заброньовані майже з заводу. І е, стикаємось з проблематикою в тому, що дуже великий час на доставку до нас. Тобто ми чекаємо акумулятори там два-чотири тижні, тобто майже місяць. І клієнт від цього теж о, страждає. Тому, якщо ви все ж таки вирішили ставити собі станцію, не зволікайте, тому що я не можу гарантувати в тому, того, що а, не буде великих затримок. І краще почати раніше, ніж тягнути час і потім ще там де, декілька місяців чекати акумуляторні батареї або ще якесь обладнання. А, отже, давайте підсумуємо, що я хотів вам сказати. Електроенергія у нас зростає, тенденція на зростання електроенергії велика, як і для фізичних осіб, так і для підприємців. Для підприємців навіть це болючіше, тому що комерційний тариф вже дванадцять п'ятдесят. Потім зрозуміли з вами, що станцію краще зараз в наш час встановлювати гібридну, ніж мережеву, тому що гібридна дає вам повну автономність, а мережева вона дає вам економію коштів, але не працює під час відключень світла. Тому тут є нюанс, який вам треба задуматись, над яким вам треба задуматись. Чи хочете ви тільки економити або бути автономним. В наш час відключень світла та блекаутів краще звернути увагу на гібридну. Так, вона дорожча, але і е, зручніша в використанні. Третє – це те, що окупність даних станцій чотири-п'ять років. Якщо ви плюс ще підключаєте зелений тариф, ви можете на цьому заробляти.
І четверте, ви можете брати кошти зараз від державних програм в наших державних банках-партнерах. Це Приватбанк та Ощадбанк. І а, зможете цим користуватись вже там, буквально через декілька тижнів, як вони а, оформлять вам цю розсрочку. Тож, сьогодні у нас такий цікавий з вами формат вийшов. Це нестандартний формат е, випуску новин у нас чи ще щось. Це такий формат поговорити про питання, які найчастіше задають е, клієнти там, нашим менеджерам, мені, е, про те, як взагалі встановлюється станція, да, за які кошти її можна встановити, тому що, як я казав, не одразу у всіх є повна сума. Окупність станції – це теж найголовніше, тому що кожен хоче зрозуміти, скільки років йому треба, щоб окупити цю станцію. І плюс можливості. Тобто у вас є можливість заробляти, економити і бути автономним. Тож, дякую вам за увагу, а за обладнанням ви знаєте, куди звертатись до нашої компанії Solar Service.